Освіта за кордоном може стати для вас найцікавішим досвідом протягом усього життя. Вирушити в іншу країну, жити в іншій культурі, вчитися за кордоном – це безцінний досвід. Та от те, що за кордоном вчитися дорого, не всі це можуть собі дозволити, це неправда. Адже ви можете отримати прекрасну освіту безкоштовно та ще й отримувати стипендію. Варто лише знати про ці всі можливості. Наприклад, Чехія, Польща, Німеччина, Франція та Швеція відомі одними із найстаріших університетів Європи. Ягеллонський університет у Кракові, Карлів університет у Празі і найстаріший у Європі Страсбурзький університет у Франції і багато-багато інших. Саме ці університети можуть приймати безкоштовно наших студентів. Розібратися з цією актуальною темою нам допоможе Олеся Шахраюк, академічний консультант. Вона, консультант, вона вже з нами на, у нашій студії, готова поділитися інформацією.
Доброго вам ранку. Дякуємо, що ви до нас завітали.
Доброго ранку.
І е, Настя вже перерахувала от кілька країн, де можна отримати безкоштовну освіту за кордоном.
Дякую, що запросили.
І е, які ще існують країни, де можна отримати таку освіту?
Фактично наші студенти, студенти з України, можуть осві... отримати вищу освіту за кордоном у будь-якій країні світу. Все залежить від того, яке фінансування вони мають, який бюджет, на який бюджет вони розраховують, і від того рівня освіти, який вони хочуть здобути і мають в Україні.
А стосовно безкоштовної освіти?
А стосовно безкоштовної освіти, звичайно, в тих країнах, які ви щойно перерахували, студенти можуть отримати освіту безкоштовно за умови того, що вони навчаються на мові країни.
Угу.
До цих країн ми можемо також додати Італію, Іспанію, Швецію, Фінляндію та частково Голландію. Отже, так.
Угу. Стосовно, е, хочеться поговорити стосовно програм безкоштовних, так?
Угу, так.
Що це за програми, е, як їх шукати і на яких умовах можна якби, її отримати, щоб навчатись безкоштовно?
Так, ну, перш ніж говорити про безкоштовну освіту, студентам потрібно знати, що є декілька видів таких програм. Перш за все, це програми, які фінансуються урядом тієї чи іншої країни.
Угу.
Це, так, наприклад, Німеччина. Так, якщо ви навчаєтесь німецькою мовою, навчання є безкоштовним для іноземних студентів. А також є програми грантів, це, зокрема, теж державні програми, які фінансують навчання талановитих студентів. В такому випадку студенти можуть отримати фінансування навчання, проживання та супутніх витрат.
Угу.
А також є а, треті особи або фонди відомих людей, а, науковців, зокрема, які вкладають у розвиток науки і також талановитої молоді. І також є стипендії, які трішечки відрізняються від наших стипендій. Це безпосередньо скидки на навчання самими університетами в підтримку студентів.
Угу.
Тому, а, якщо ми говоримо про безкоштовне навчання, зокрема, це країни, які дають держав... допомогу від держави.
Ну, от щодо грантів, от
Угу.
Так.
вони досить популярні, і де їх взагалі можна шукати, щоб отримати такий грант?
Гранти на сьогодні дуже популярні, зокрема для українських студентів, і гранти а, надаються різними країнами. І їх можна шукати при культурних відділах посольств, тобто відділи, які займаються і культурою, і освітою. Також а, державними організаціями, які представлені в Україні, тих чи інших країн, зокрема в інтернеті або на сайтах університетів. Тому а, інформації дуже багато на, на даний момент. А, я раджу студентам завжди звертатися до молодіжних студентських організацій, які дуже часто а, дають інформацію про це.
Ну, ще, що існують от для українців спеціальні програми за кордоном.
Так, так, дійсно.
От які особливості цих програм і на що вони спрямовані?
А саме ці програми, вони спрямовані на допомогу українській молоді здобути дуже хорошу освіту і, відповідно, застосувати знання і навички, які вони отримали за кордоном, в Україні в розвитку нашої держави. І тому дуже багато країн зараз, через те, що увага до України дуже привернута міжнародною спільнотою, саме зацікавлені у вкладанні в українську молодь, саме в розвиток української молоді.
Угу. Угу.
Це також зараз є програми, які фінансуються Китаєм, Японією, Австралією, Великобританією, Сполученими Штатами.
Ну і таким чином українці можуть безкоштовно отримати освіту,
Так.
Угу.
Саме так.
так?
Тобто для наших студентів це дуже хороший шанс отримати безкоштовну освіту, отримати престижну освіту і повернутися в Україну вже, скажімо так, на голову вище своїх, своїх однолітків.
Це будь-яка спеціальність, на будь-яку спеціальність можна вступити, чи це якісь обмежені?
А, на жаль, ні. На жаль, ні. А, звичай, зазвичай ці спеціальності диктуються або диктуються тим, як, що саме, які саме спеціальності вимагаються у нас в Україні. Наприклад, у нас немає спеціалістів там з хімії, фізики, як, як, наприклад, так, до прикладу, або ай ті-спеціальності.
Угу. Ну, до прикладу. Угу.
Але студенти, на жаль, не можуть завжди отримати цю допомогу в сферах бізнесу, фінансів, економіки, моди, дизайну, готельно-туристичного менеджменту, кіноіндустрії, оскільки ці спеціальності передбачають, що після закінчення студент може отримати дуже високий рівень заробітної плати.
Угу.
Таким чином.
Ну, якщо податись, власне, от саме на такі програми для українців, от є якісь особливості в документах, що для цього потрібно? Чи відрізняються вони від звичайних програм? І от чи взагалі досить складний і довгий процес?
Процес залежить від самої програми. Якщо це все-таки грантові та безкоштовні програми, процес буде довгим і буде складатися з декількох етапів. Перш за все, це адміністративна складова, це підготовка всіх необхідних документів до зарахування. Як правило, це паспорт, дипломи про освіту, мотиваційний лист, листи рекомендацій та тест на знання іноземної мови. А після цього можуть бути додаткові іспити або додаткові інтерв'ю. Зокрема, студент повинен показати зацікавленість у тому чи іншому предметі і свою, скажімо, свої здібності, що він дійсно може його вивчати і що він зацікавлений у вивченні, і яку користь він може в дальнішому принести.
Угу. Зазвичай говорять про те, що в, в пакеті документів має бути мотиваційний лист.
Так.
А що має в себе включати цей мотиваційний лист і на що варто звернути увагу, щоб все пройшло успішно?
Так, мотиваційний лист – це фактично є самим основним документом для наших студентів, оскільки він показує те, наскільки студент зацікавлений в тому чи іншому навчальному закладі. А є дуже багато рекомендацій щодо того, як саме його писати. Я завжди студентам рекомендую, потрібно вдало продати себе. Оскільки а, студ-, університет не стільки хоче почути, що він самий найкращий, він уже знає, що він самий найкращий. Університет хоче почути, яку користь ви можете принести даному навчальному закладу.
Угу.
І а, це, а, скажімо, така сама основна складова цього мотиваційного листа.
Ну, от, також от, знання мови є важливим при вступі?
Угу. Так. А знання мови є важливим, перш за все, тому що ви будете вивчати всі предмети цією мовою, тому що, і тому рівень розуміння повинен бути на дуже вис-, дуже високим, і е, саме письмо, е, письмова мова, а, тобто, так, а,
Грамотність.
Ну, от,
грамотність теж повинна бути на високому рівні. І, зокрема, а, якщо ви навчаєтесь німецькою або французькою, так, знання мови може вам забезпечити безкоштовну освіту або нижчу, е, нижчий рівень оплати.
яким чином підготуватися от студентам до, до цих програм? От, на що варто звертати увагу і як взагалі їм готуватися? Який процес підготовки повинен бути?
Ну, перш за все, потрібно вирішити заздалегідь, якщо це студенти, які хочуть вступити на програму бакалавра, вже з десятого класу потрібно вирішувати, чи хочете ви навчатися за кордоном і в якій країні.
Заздалегідь.
Так. Тому що а, після цього йде, скажімо так, процес планування і підготовки. Це а, вивчення іноземної мови, а, підготовка до здачі іспитів. Також а, деякі студенти хоч їдуть в цю чи іншу країну, просто знайомляться з країною, з культурою попередньо. Ось, тому а, я рекомендую заздалегідь готуватись, десь за рік приблизно.
А от, наприклад, українське З Н О, зовнішнє незалежне оцінювання, воно діє за кордоном?
Так.
Чи
А воно діє за кордоном, на це звертають увагу. І, зокрема, дуже часто ми зараз говоримо про Польщу. Польські вузи обов'язково з умов ставлять З Н О. Тобто, так.
якісь певні предмети, так?
Так, або загальні предмети на вибір студента.
Угу.
Англійська мова є як одною з обов'язкових.
Угу.
Зокрема, якщо це научні спеціальності, наукові спеціальності, це може бути математика, тобто, в принципі, є.
Угу. Чи відрізняється, наприклад, вступ за кордон після одинадцятого класу, наприклад, маючи бакалавр і от на магістратуру?
Так. А по практиці скажу, що вступити до закордонного вузу після бакалавра набагато легше, ніж після одинадцятого класу.
Угу.
Це обґрунтовано тим, що рівень освіти нашої немно-, трошки не збігається з рівнем середньої освіти за кордоном, оскільки тривалість навчання в школі дванадцять років, у нас одинадцять.
Угу.
Також є вимоги до віку студентів вісімнадцять років. У нас деякі студенти закінчують ще у шістнадцять з половиною, і в шістнадцять, так.
Угу. І в шістнадцять, так.
Тобто батьки хочуть все зробити якомога раніше, але, на, на жаль, це не завжди допомагає. Тому так, є різні, є відмінності, треба дивитися на кожну конкретну країну.
Угу.
А от, як, власне, ви і заговорили про країни, от за якими критеріями обирати студенту країну і саме вуз, куди він хоче вступити за кордоном?
Так. А, так, перш за все, а, це вибір країни повинен бути обґрунтований бюджетом, який студент може виділити на навчання, оскільки студент може отримати грант на навчання, але не на проживання, харчування, супутні витрати. І, наприклад, якщо а, ви хочете навчатися в Сполучених Штатах, відповідно, рівень проживання дуже високий порівняно з, з тією самою Польщею.
Угу.
Також віддаленість від України, дуже час, часто це відіграє важливу роль, оскільки якщо студент прив'язаний до батьків, хоче більш ближче бути, тому це, зокрема, буде Європа.
Угу.
Також а, можливість працювати під час навчання, а, можливість подальшого працевлаштування після закінчення відіграють дуже важливе значення при виборі країни.
От щодо житла ви вже заговорили, я так розумію, не всіма програмами передбачене проживання та і харчування.
Так. Так.
В якому випадку надається житло, якщо, наприклад, воно не надається, як альтернативу знайти?
А житло університетами завжди надається. Тобто, фактично, у більшості навчальних закладів є свої резиденції, де студенти можуть проживати. Так, гуртожитки, так, це по-нашому гуртожитки.
Гуртожитки так звані.
А бронювання відбувається заздалегідь, тому якщо студент навіть не встиг забронювати собі гуртожиток, а у кожного університету є відділ, який займається пошуком, підбором різних видів проживання. Це може бути проживання в сім'ї або в тій самій студентській квартирі, тобто декілька студентів можуть знімати житло.
Ну і наостанок коротко, от стосовно ще студентської візи.
По-різному, так.
От як, як може студент отримати її і що вона дає, які переваги вона дає студенту?
Так. А перш за все про переваги. Так? Студентська віза дає можливість навчатися і перебувати на території країни протягом року безперервно, чого не може дати нам туристична віза, відповідно.
Угу.
А отримати студентську візу на даний момент доволі складно через адміністративні вимоги кожного посольства. Тобто є певний список документів, які і вимоги, яких потрібно дотримуватися. А чи важко отримати, теж залежить від кожного конкретно, кожної конкретної країни.
Це все індивідуально, тобто.
Так, підтримати, саме головне – це показати фінансування.
Угу.
І все.
Добре. Дякуємо вам за таку цікаву інформацію.
Дякую вам.
Ну, а ми ж нагадаємо, що сподіваємося, що наші глядачі обов'язково дослухаються до <laughs> цих порад. І ми нагадаємо, що ми говорили про безкоштовну освіту за кордоном, про особливості подачі документів, про види навчання. І у, у нас в студії також була, нагадаємо вам, наша Олеся Шахраюк.
Олеся Шахраюк, академічний консультант.
Так.